Середмістя заполонили машинки-каченята. В міській раді обурені зовнішнім виглядом дитячих електромобілів, що розмістилися на Вічевому майдані та вулиці Грушевського. Кажуть, яскраві атракціони не вписуються в загальний вигляд історичної частини міста. Нерідко електромобілі помічали поза межами визначених місць.
Потрібно просто раз і назавжди прийняти концепцію. Згідно цієї концепції, кислотні звірятка, каченятка, ці всі речі просто винести. Парк Шевченка є чудове місце, є на периферії. Розумію, що діти повинні десь проводити своє дозвілля і цьому потрібно сприяти, але історична частина міста все-таки має бути історичною.
Дитячі електромобілі працюють відповідно до рішення виконкому, запевняють в управлінні торгівлі. Проте тут мають певні сумніви щодо дотримання вимог договору стосовно зовнішнього вигляду атракціонів. З цього приводу в галузевому управлінні мають намір провести рейдову перевірку. Кажуть, якщо комісія виявить порушення, то недобросовісному підприємцю доведеться забрати електромобілі з центру міста.
Це мали бути електромобілі. Форма на рахунок того, що це електромобіль, який якихось стандартів там він повинен бути не більше 2 метрів. Були вимоги, звичайно. Він в певній мірі перевищує те, що ми хотіли би бачити.
Між тим, в Івано-Франківську повноцінно працюють літні майданчики. Цього року до управління торгівлі звернулося понад сотню підприємців з метою розміщення вуличних кафе.
Зараз на даний час до бюджету міста за 2015 рік надійшло 364 тисячі гривень. І за 2014 рік, як відшкодування за тимчасове користування елементом благоустрою, ми отримали 49 тисяч 600 гривень.
Однак чиновники не погоджуються із заявами з боку громадськості щодо надмірної бюрократії у сфері підприємницької діяльності. Кажуть, для всіх бажаючих започаткувати власний бізнес працює послуга «Єдине вікно». Це значно спрощує процедуру подачі документів на отримання відповідних дозволів. Відтак, лише цього року в Івано-Франківську зареєстровано понад 4 сотні суб'єктів господарювання.
Із тих 120 підприємців, які ми розглядали і давали їм дозвіл на літні майданчики, лише один тут приходив по вулиці Страчених, який хотів поставити майданчик. Жодного іншого підприємця в цьому будинку не було. Всі вони через ЦНАП отримують відповідні дозволи. І підписую я угоди з ними, жодного я їх очі також не бачив. Так що підприємство у нас розвивається нормально, чиновники не давлять.
Управління торгівлі систематично проводить рейди щодо виявлення порушень у роботі літників. Вже зафіксовано два незаконно встановлені кафе «Просто неба». Зокрема, на вулицях Незалежності та Миколайчука на цих підприємців складено відповідні протоколи. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.